Доброго дня, шановні друзі, шановна спортивна спільнота і така спільнота під такою назвою, як «Лисичанський будівельник». Сьогодні хочу сказати слово «у нас» свято, бо я маю якусь причетність до цього проєкту. У нас сьогодні свято, перші 5 років, які були дуже непростими, але за ці 5 років ми і ви дуже багато зробили. Я хочу розпочати з того, що ще колись 57 років тому я, мешкаючи на селищі Шахти Матроській, тайком від мами бігав на футбол на Стекольний, щоб подивитися команду «Лисичанський будівельник». Це був 67-й рік, 68-й, 69-й рік. Квиток вартував тоді 90 копійок, треба було десь назбирати там, зекономити на сніданках у школі і таке інше. Ось звідки, так би мовити, йде тяглість цього проєкту під назвою «Лисичанський будівельник». 5 років тому так зійшлися зірки в одному місці. Причому це не фраза, а так би мовити, люди-зірки зійшлися. Не треба боятися цього слова. Вони зійшлися в одному місці, і вони мали це зробити, зійтися, бо так кожний з них так влаштований, щоб щось створити. І вони вміють це створити, і вони створили. За ці 5 років «Лисичанський будівельник» порадував нас таким дуже гарним футболом на бронза чемпіонату Луганщини, срібло чемпіонату Луганщини, золото чемпіонату Луганщини, послідовно. В футзалі там медалі чемпіонату Луганщини. Потім ми порадували лисичанських і не тільки вболівальників, не тільки іграми на Лисичанському стадіоні «Шахтар», де ми збирали там до 1000 глядачів. Да, там. Ми порадували і відеотрансляціями проти матчів проти кваліфікованих команд в Києві, у Дніпрі, в Харкові. Да навіть, знаєте, ці трансляції з Мілового, з Марковки, зі Старобільська, з Кремінної, звідки там ще, де ми тільки не побували. І я дуже радий, що був запрошений в цей проєкт, що став його частинкою, що мені доводилося, скажімо так, від хвилювання на цих трансляціях навіть краплі якісь там вживати, і це не декілька мілілітрів за ці 5 років. От. Але якось так зараз, ну, цей проєкт, звичайно ж, він навіть не на паузі, він існує в якійсь іншій формі, але, знаєте, так іноді Просипаєшся і дивишся, а не було там смс-ки від Кості Желдакова, де він заявляє: дядь Саш, приїжджай, ми тут розпочинаємо виступи в чемпіонаті Дніпропетровщини, або Запорожщини, або там Київщини, або Вінниччини. Лисичанський будівельник живе, Лисичанський будівельник виходить на поле. А ще краще, звісно, коли ми повернемося на оновлений Лисичанськ, на стадіон Шахтар або стадіон Будівельник. І цей проєкт продовжується. Я вірю в це. Я ще не сказав, що ще дитяча частина цього проєкту з'явилася. І мені приємно, що Денис Ігорович Боговий зараз поруч тут зі мною в Вінниці. Не зараз саме, а тут у Вінниці працює. Вот. Ну, що хочеться, а і імена які, друзі, ну, знаєте, мені просто як коментатору пощастило сотні, тисячі разів називати імена, прізвища. Марканич, Кодацький, Зезюлін, Харченко, багато-багато людей, яких я навіть і не думав, що я буду коментувати матчі з їх участю, що буду їхати в одному автобусі, що ми будемо співати Луганщину. І скільки разів ми її співали, переможну Луганщину, вона переможе, звісно. Вот. Я тут у Вінниці сьогодні 50 мілілітрів крапель вип'ю за здоров'я, за майбутнє, за наше минуле цього проєкту, за те, що ми є, ви є, і за те, що я думаю, що ми ще здатні розвивати цей проєкт, щось створити новеньке, а ну, сама історія нас зобов'язана не стояти на місці, а щось створити. Ну, перемог на футбольному полі, перемог в житті і, звичайно, нашої великої перемоги, яку ми всі ждемо. Олександр Мазан, дядя Саша з Вінниці для вас.